Вітаю вас, друзі! Я Ольга Мітішова і ви на каналі Превентивна медицина. Чи чули ви про пневмонію, спричинені кондиціонером? Це так званий легіонельоз – пневмонія, викликана бактеріями, що зустрічаються в природних і штучних водоймах, в системах водяного охолодження або в системах зволоження повітря. Така пневмонія відома під інтригуючою назвою хвороба легіонерів і має досить цікаву історію. Вперше вона була описана у 1976 році в місті Філадельфія, штат Пенсільванія, де проходила зустріч 49-го щорічного з'їзду Організації ветеранів бойових дій «Американський легіон». Після цього заходу у багатьох учасників кремезних бойових ветеранів було діагностовано тяжке респіраторне захворювання. Під час дослідження у хворих було виявлено бактерію легіонелу, яка, як виявилось, розповсюдилась у приміщенні зустрічі через кондиціоноване повітря. Це було повним відкриттям, адже у ті роки кондиціонери тільки почали з'являтися у промислових масштабах. Інфікування відбувається шляхом вдихання забрудненого повітря через кондиціонер і при неправильних інгаляціях через небулайзер під час лікування або шляхом мікроаспірації води. Літо є найнебезпечнішим періодом для такого виду пневмонії через активне використання кондиціонерів. Чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. Як правило, від моменту зараження до прояву хвороби минає 7-14 днів. Дуже рідко інфікування може мати безсимптомний перебіг у 10% населення, а ще частина протікає у вигляді лихоманки, яку називають гарячка Понтіака. А от кому повезло менше, виникає пневмонія. На жаль, за легіонельозної пневмонії, яка викликана бактеріями легіонели, лікування антибіотиками першого ряду буде недостатньо. До того ж, захворюють інші люди, з якими контактував хворий, і які працювали поруч в одному приміщенні або над одним водно-каналізаційним спорудами. Клінічні прояви досить характерні: висока температура, кашель, біль у м'язах, часто біль у суглобах. В більшої половини пацієнтів виникає інтенсивний головний біль та порушення в орієнтації. Інколи виникає діарея. В аналізах будуть характерні зміни. В загальному аналізу крові для бактерій, в біохімічних показниках підвищення АЛТ, АСТ і КФК. Можлива поява білку та еритроцитів у сечі.
На жаль, у 15-50% хворих виникає дихальна недостатність, яка потребує проведення механічної вентиляції. Хочу наголосити, що зараз є такий метод дослідження, як аналіз на прокальцитонін. Він вказує на бактеріальну інфекцію, яка обов'язково потребує лікування антибіотиком. Наразі є і експрес-тести на прокальцитонін. Для дослідження потрібна кров з пальця, і результат вже готовий через декілька хвилин. Також цей метод діагностики бактеріальних інфекцій є набагато економнішим і швидшим за таке ж дослідження прокальцитоніну з вени. Цей метод не може показати, яка саме бактерія викликала хворобу, але допоможе вчасно діагностувати бактеріальну інфекцію, а отже і розпочати лікування. Широко розповсюдженими є тест на визначення антитіл в крові або метод ПЛР, а також тест визначення антитіл легіонела пневмонія в сечі. Знаючи про такі небезпечні перспективи, має максимально убезпечити себе. Звичайно, головна порада – це очищення систем подачі повітря у ТРЦ, офісних приміщеннях, транспорті, вдома. Наступний принцип – при застудних проявах переконатися, чи не підхопила людина бактеріальну інфекцію, до яких відноситься і хвороба легіонерів. Препаратами вибору при важкому або небезпечному для життя легіонельозі є антибіотики другої, третьої лінії або їх комбінації. Антибіотикотерапія повинна тривати 10-14 днів. Загалом даний випуск, як завжди, був присвячений профілактиці. Що робити, щоб не захворіти? Обов'язково чистіть домашні кондиціонери навесні до їх першого використання. Ефективними є загальне очищення та промивання систем водопостачання з подальшим знезараженням води за допомогою різноманітних методів, наприклад, шляхом перехлорування води, застосування дезінфікуючих засобів, різке підвищення температури води вище 72 градусів Цельсія у системах гарячого водопостачання. Узагалі, аби залишатися здоровою, людині треба постійно діяти, проходити регулярний моніторинг стану організму та знати про небезпеки і уникати їх, тобто діяти превентивно. Саме таким принципом вчимося на каналі Превентивна медицина. Розповсюджуйте мої відео, аби людей, які проживатимуть тривале і якісне життя, ставало більше. Ставте лайки, коментуйте, запитуйте про те, що вас цікавить. Бережіть себе і до наступних зустрічей!